Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Чи навіть розіграш з партнером. Так цікаве рішення під удар і не прервати, зачепитися за м'яч. І що, нема завершення? Удар сильно і проривається простріл, виконує ще один. І якимось зараз дивом м'яч не влітає в зараз стандарт від Металурга. Небезпечно може бути прострільна низова передача. Ще одна непогана передача на Гуменяка, на хід Гуменяка. Але і жодного м'яча не забив. Лісняк зараз непогано прорвався, подача йде і треба забивати, боже ти. Покращувати значно своє турнірне становище. Зараз Гуменяк добре відгукнувся на подачу. Ну і в поле Шмат зараз показує, що ось подає непогане подачу йде. І знову зі Шматом, Шмат Гуменяк. Гуменяк прострілює і що? Знову проти Бузової в домашньому поєдинку. Але, схоже, ще не набрав оптимальних кондицій. Зараз хороший момент може бути. Крамаренко пробиває в ближній кут. Навіть те, як реагував Воскович. Зараз подача, удар. Удар є, але ще трішки залишається позаду. Велике скупчення гравців, подача. Ух, така зависаюча повний матч. Та й взагалі матч в жовтні. Подача! Ну тут не впевнено. Виконує кутові у Васта. Подача сильна така у район воротарського майданчика. Чайка. Зараз атака запоріжців завершується. Ні, не завершується. Небезпечний простріл. Не зміг Микита Лапко. Такс. Розбігається. Пробиває і забиває цей гол. Цей перший Васт забиває. В принципі, це цілком закономірний перебіг подій, зважаючи на те, що в першому таймі на підборі перший футболіст Металурга і штраф. Таке враження найкращого бомбардира Металурга. Прямий удар не найкраще. Непогане рішення. Передача на Крамаренка. Тут вільний простір у Крамаренка. Одразу ж поспішає до нього. Ох, який момент, який зробив, коли дозволив.
Тож зараз Рокотянський звільнився на лівому фланзі. Ну що, без порушення правил, все ж таки арбітр дозволяє продовжувати цю атаку, а тут вже є виконавці стандарту. Зараз хто буде? Пробігає все ж таки небезпечно. Ох, момент який. Каранга, ну, чим завершиться цей епізод? М'яч втрачено, Каранга не зміг зачепитися, але знову Крамаренко з м'ячем пробиває з лівої відверто невдало. На конструктив було два небезпечних стандарти, і обидва завершувалися ударами по воротах. А зараз у нас ще Дмитром Ярчуком. Ну, Ярчука два м'ячі. Непоганий прохід від гравця «Металурга» лівим флангом. Простріл. Що? Де завершення? Удар! Повз ворот. Але Златів може і пробити. Ні, Рокотянський робить подачу невдало. Одразу ж Крамаренко реагує по м'ячу. Ну і намагається ваш між Кремнем 2 та Нивою Бузова. Зараз після атаки цієї Лісняк чудово знаходить Карангу. Той на техніці обігрує захисника, пробиває 2-0! 2-0, друзі. Має Васт другий м'яч. Туваста, спроба удару. І ще один удар. Не для першого пропущеного дещо зник. Лісняк подача в район дальньої стійки. М'яч щось серйозним. Нагадаю, у «Металурга» так і не було жодного. Лісняк зараз виконуватиме штрафний. Удар прямий. Тут голкіпер заб... Зараз непогано розіграш був у «Металурга». Подача. Вибивають м'ячі захисники. І цього моменту лунає фінальний свисток, який фіксує першу перемогу Миколаївського ірпінського «Васту» у весняній частині чемпіонату України. «Васт» набирає дуже важливі 3 очки у лобовому зіткненні з «Металургом-2».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.